Друзі, вітаю! Темрява, блекаут. Я зустрів Тараса Чорновіла в кулуарах телеканалу «Прямий». І в мене просте питання. Хрюша і Степашка в составі <laughs> ЧВК «Вагнер», Ангеліна Вовк на війні. А як ви до цього ставитесь? Що це взагалі таке було?
Ну це є такі, є такі, але щоб отакі, ну це... Ні, ну це вже, певний якийсь параліч. Але насправді, ну давайте вийдемо з одної речі. Ці всі люди колись пройшли відповідно якусь номенклатурну підготовку. Вони розуміли, що є якась межа брехні, є якийсь е, добропорядний вигляд, треба робити з себе якісь там мудрі якісь заяви, все.
Угу.
Вони прожили ту номенклатурну школу, і тут раптом вони опиняються в повному стопроцентному дурдомі. І їхнє прекрасне розуміння, що треба робити, в такому випадку треба не виділятися і показувати себе повних тупих ідіотів. За принципом, знаєте, як підворотні. Ну, Путін – це ж виходець з пітерських подворотень.
Угу, угу.
Слышь ты, а ты случайно не интеллигентик? Да нет, нет, что вы, я такое же самое быдло паршивое, как и вы. Все, тоді все в порядку. І оце є оцей вихід, і хруші со Степашами, і відповідне хамство тупе, і от досі не заповнений конкурс на головного Жириновського Росії, тому що Слуцький не дотягує, тому що в нього...
Угу. Я не можу. Угу, угу. Медведєв слабкий, слабкий.
Ні, а Медведєв він пропив вже навіть голосові зв'язки і все. До речі, звернув увагу, двадцять третього числа розмістили, двадцять другого останній, по-моєму, допис Медведєва, двадцять третього розмістили якусь з його фотографію з якимось давнішим відвідуванням якогось ракетного заводу, і він зник. І двадцять восьмого числа він тільки знову появився. І вже багато хто в цей період думали, ну, напевне, вже допився остаточно і вже все.
До чорту.
Навіть не до чортиків, а вже до е, чорного мішка, чи куди там є, в чому його там будуть хоронити, алкашів хоронять. І тому там, по-моєму, повна безнадьога, ну, вийшов, відкачали. Але річ в тому, що що Медведєв, що інші, ну, оце є доказ того, що в тій дурній країні треба бути тупим, треба бути фріком. І от фріки там вітаються. І тому такі речі, головне, щоб вкладати в це якийсь патріотичний контент. Они, Хрюши и Степаши, будут призывать украинцев к миру, и украинцы должны их послушать, потому что эти голоса, которые с детства слушали. Ну я взагалі-то слухав з дитинства дідуся Панаса. Я, чесно кажучи, його терпіти не міг, я хотів, щоб був мультик, а він довго нудно якусь казочку розказував. Але оте, що і з'їла лисичка колобка, і от така мої малята, любі хлопчики і дівчатка, дурничка получилася.
Далі знаємо, знаєте, яке слово на ю... Дурничка. На Ютубі не можна.
От оцю дурничку тільки в оригінальному варіанті можна відправити і тій Ангеліні Вовк, чи як її там, і Хруші Степаші, і Стіп, і їхньому Медведєву, і Слуцькому, і всі інші погані, тому що, ну, насправді, По-моєму, наш дідусь виявився набагато мудріший, правильніший, доречніший, ніж всі їхні фріки. При тому всьому, що він, кажуть, в рукаві завжди проносив зі собою в ефір пляшечку, бо без неї він не міг вийти в прямий ефір.
Ну що ж, о- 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 о така історія вийшла.
Ну, от такі.
І ще ж, пане Тарасе, Ангеліна Вовк, Вовк, да, напевно, ще ж Манкурт, е, українське походження якесь є. Так соромно, якщо чесно, мені за цю всю історію.
Ой, слухайте, я вам скажу, там е, давайте не будемо зараз шукати в них енків, всіх інших українців, які вирішили адаптуватися на Росії.
Якесь лайно, так.
Вони вже давним-давно манкурти і перевертні. І от зараз, як почалася мобілізація, раптом вони позгадували, от і всі, що давним-давно отримали російські паспорти, сидять десь, сиділи десь там в Тюмені, тепер Бог зна де, позаводилися другими своїми там жінками. У них досі там на Львівщині живе жінка, двоє дітей, а він вже лишився в Росії, в нього вже там друга жінка під російський паспорт, в ньому вже інша жінка, і своїх інших двоє дітей, вже там російських. І раптом вони всі згадали, що в них ще десь українські паспорти валяються, і вони повилазили, погнали там на естонський кордон. Ні, знаєте, я навіть іноді москалям вдячний за те, що вони іноді пресують оцих малоросів паршивих, які там живуть, коли вони їх там не пустили, а потім взяли, загрузили в якісь автобуси, кудись вивезли, невідомо куди. І нас тут навіть хтось почав панікувати, ой, там ж ніби якісь українські громадяни були. Які в біса українські громадяни? От їх хай
Давайте не, бо, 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 бо Ютуб також це не, не вітає.
садять, ну так, хай з ними роблять те, що роблять зі своїми рашиками. На тому ми кінчаємо. А що стосується українських громадян, знаєте, мабуть, стільки зайвий доказ, що самі вони взагалі нічого не можуть зробити в принципі. Це погано, але російську імперську думку, що при Петрі Першому, що навіть ще до нього робили хто? Робили київські митрополити, які зрадили свою церкву і поїхали будувати московську церкву, які поїхали будувати московську державу.
Угу.
Пригадую, в Госдумі колись, ні, в Мосдумі відбулася ситуація ще в дев'яностих, коли комуністи тамтешні почали допитувати з пристрастієм такого Сергія Шахрая.
Угу. Угу.
Був такий серйозний, відомий їхній політик. А скажите, пожалуйста, Сергей Батькович, а как на вашем родном языке переводится ваша фамилия?
Цікаво. Говорящая фамилия.
Шахрай, как с родного вашего языка на русский переводится? Ну, він, звичайно, відбрехався, сказав, що такой изворотливый, хитренький мужичок, который умеет там все сделать, что нужно. Ну, насправді, мошенник переводится. От половина українців, які там залишилися, мошенники, другі пристосуванці. Якби вони ще при тому хоча б валили, зруйновували, розкрадали ту Росію, а вони ще як ідіоти, мабуть, єдині, хто на Росії не п'ють і ще й стараються щось там збудувати і щось з неї зробити. Від чого від них користь десятикратна.
Це велика трагедія.
Ой, кажу, користь шкода. Від того шкода від них десятикратна.
Що ж, дякую вам, пане Тарасе. Друзі, а нагадаю вам, що найкраща картина зараз виглядає так. Мішки в лісу. Чорні пластикові пакети в лісу. Художник не Шишкін, але З С У. Вірте в З С У і все буде окей. Блекаут нас не переможе. Дякую, пане Тарасе.
Все, всього доброго.
До побачення, друзі.
До побачення.
Пока-пока.